Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на ще одного малючка від одного із моїх найулюбленіших брендів Lost Vape, і це Orion Mini. Розглянемо, чому він досі актуальний та чому він досі ще тримає свою планку. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. Коли я вперше побачила його в мережі, я думала, він буде трошечки побільше, але на моє загальне враження це ніяк не вплинуло. Давайте розглянемо чому. По коробці все класично: назва виробника, моделі і колір самого девайсу. До речі, виробник надає доволі багато кольорових рішень. Також є коротка інформація про девайс, виробника і QR, штрих-код, все, що хочеш. Тож давайте його розпакуємо, подивимось, що ж всередині. Перша бумажечка нас зустрічає, як не треба робити. І відразу самий девайс. Мені він особисто по кольору дуже подобається і по самій формі, як не дивно. Далі зустрічає інструкція з користування, бумажечка номер 2, і в самому кінці захована основна комплектація, всередині якої знаходяться кабель для зарядки та два випаровувача. Доволі крута комплектація. І тепер до характеристик. Ємність акумулятора 800 мАч, що доволі непогано для такого малючка. Потужність від 8 до 17 Вт, в залежності від встановленого випаровувача. Тут вони, до речі, змінні, але про це трошки пізніше. Корпус виготовлений з пластику та алюмінієвого сплаву. До речі, в даній моделі тут ще прорезинена одна частина. Також порт для зарядки розташований знизу та є індикатор заряду з основною кнопкою. Об'єм картриджа тут становить 3 мл і комплектні випаровувачі на 1 та на 0,8 Ом. Також тут нетипове розташування регулятора обдуву, який встановлений на самому картриджі. Самі картриджі на магнітній основі і доволі міцно тримаються. І тепер мої висновки. Незважаючи на розміри, под ну дуже крутий, але, на жаль, недооцінений. Випарники доступні і смачні, і взагалі Lost Vape позиціонує себе як якісний і надійний виробник. Але вирішувати, як завжди, вам. Сподіваюся лише, що даний огляд вам в цьому допоможе. Пишіть вашу думку у коментарях. Не забувайте тицяти на лайк, підписку і на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі огляди. До зустрічі в наступному відео!